Смачні курячі рублені котлети. Приготуємо разом. Готуємо ми їх у духовці. Для приготування ми беремо куряче філе та нарізаємо його на дрібні квадратики. Приблизно я брала одну курячу грудку. До нарізаного курячого філе ми додаємо один помідор. Його я теж нарізала на кубики. Одну цибулю теж кубиком порізала. Та по бажанню додаємо будь-яку зелень. Я використовувала кріп, але можна додати зелену цибулю, петрушку. Тепер ми додаємо одне яйце та крохмаль. У мене він кукурудзяний, його я додаю 2 столові ложки. Та сметану будь-якої жирності, 2 столові ложки теж. Солимо за смаком. Приблизно на цю порцію я додавала 1 чайну ложку солі. Також перець чорний мелений. Приправи можемо використовувати. Я використовувала базилік та додавала хмелі сунелі. Після того, як ми все додали, починаємо добре вимішувати. Найкраще це буде рукою, а можна і ложкою. Добре перемішати. Тепер ми все починаємо викладати на деко столовою ложкою. Окремо ще натираємо твердий сир, щоб потім його зверху посипати. Посипаємо твердим сиром в самому кінці, а самі ми котлетки смажимо в духовці приблизно 35-40 хвилин до готовності. І все, смакуємо.